Тележурналіст Віталія вже сім років як щаслива дружина. чотирнадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року вона вийшла заміж. Тепер виховує двійко чудових дітей. Пригадує, як познайомилась з коханим. Тоді відчула, що з цією людиною хоче зустріти старість. А тепер, після семи років щасливого подружнього життя, обирає подарунок на річницю весілля, яка за народними прикметами має бути шерстяною. Не забуває про те, що сімейне свято припадає і на День закоханих, тому до традиційного сюрпризу додає трохи валентинівської романтики.
Цього року весілля у нас шерстяне, тому я обираю вироби із шерсті. Я не забобонна, але все-таки стараюся <laughs> якби дотримуватися таких традицій, тому я обрала такі тапочки. Вони не просто гарні і з м'ячем красиві, та вони ще і практичні, і до того ж вони добре впливають на ноги і добрі для здоров'я.
Ділиться жінка із секретами щасливого шлюбу. Каже, головне – це взаєморозуміння і повага. Ну, звісно, куди ж без кохання.
Якщо ти хочеш бути з цією людиною, якщо ти готовий йти на компроміси, якщо ти готовий пробачати і просити вибачення, і якщо ти любиш цю людину, то, я думаю, немає ніяких, не буде ніяких перешкод. А якщо шукати щодня якісь причини для того, щоб не були разом, то, ну, очевидно, що разом і не треба бути.
Готуються до Дня закоханих і івано-франківці. Подарунки у них найрізноманітніші, як і побажання з нагоди Дня закоханих.
Свято закоханих тільки кохання, щоб воно було взаємне, щире на, на довгі роки.
Хороших відносин, не сваритися, всього найкращого. Щоб всі були щасливі в цей день.
Я б хотів побажати, звісно ж, щастя і довгих років зустрічання з цією людиною, тому що якщо людям приємно зустрічатися, значить це дуже чудово. А тим, хто не знайшов, я бажаю щастя і щоб вони швидко знайшли та, ту, яка підійде їй по життю.
Я бажаю всім щастя, оскільки це саме головніше в житті, щоб в кожного воно було. Андрій, я тебе кохаю, і твій синочок теж тебе любить.
Ви ще досі не знайшли свою другу половинку, а стріли Амура вас оминають. Не засмучуйтесь. Можливо, саме в день закоханих ви відчуєте це прекрасне почуття кохання. Ольга Гриців, Андрій Левків, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.